21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Так як ми українці, наша рідна мова українська.
Кожні слова мають свою енергетику, а отже впливають на кожного з нас. Сьогодні ми проведемо соцопитування і дізнаємося, як добре українці знають свою українську рідну мову.
Ми, представники громадського руху "Лелека Самара", вирішили перевірити, наскільки гарно знають свою рідну мову жителі міста Новомосковськ. Що з цього вийшло, дивіться самі.
Ми громадський рух "Лелека Самара", і 21 лютого буде Міжнародний день мови. Ми вирішили провести опитування, як люди на Московщині знають рідну мову. І яка для вас рідна мова?
Рідна мова українська.
Перше питання – це яка ваша рідна мова?
Рідна?
Рідна мова.
Українська.
Яка для вас рідна мова?
Українська.
Перше питання, яка ваша рідна мова?
Українська.
Яка ваша рідна мова?
Українська.
Чи погоджуєтесь ви відповісти на деякі питання? Це треба перевести слова з російської на українську мову. Перше питання – це опоздав.
Запізнився.
Врач.
Лікар.
Обещание.
Обіцянка.
Обувь.
Взуття.
Фонарь.
Ліхтар.
Счетчик.
Лічильник.
Сахар.
Часы.
Годинник.
Тетрадь.
Зошит.
Ми зараз за ваші знання вручимо вам. Давай всі. Вручимо вам ліжки. Ви дуже добре знаєте українську мову, тому бажаємо вам і надалі розвиватися в цьому плані. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за ваші відповіді. Хочу вам сказати, що ви знаєте рідну мову краще за деяких посадовців, хоча вони зобов'язані знати українську мову. Нещодавно стартувала нова соціальна програма найкращого мовознавця України пана Миколи Яновича Азарова, яка називається «Досить кигліте, беріть лопати, йдіть працювати». Тому ми вам вручаємо це знаряддя праці, можете долучатися до його соціального проекту. А від нас тримайте жовто-блакитну стрічку. Дякую за відповіді.
Нехай щастить.
Хай щастить. Дякую. Дякую за ваші відповіді. Ви знаєте українську мову краще за деяких посадовців. Хоча вони зобов'язані знати українську мову. Нещодавно стартувала нова програма пана міністра Азарова, яка називається «Досить скигліте, беріть лопати, йдіть працювати». Тож вручаємо вам знаряддя праці. Можете починати долучатися до його соціального проекту.
Спасибо, у меня ребенок с удовольствием воспользуется.
Дякую за увагу.
Бувайте. Дякую за ваші відповіді. Я хочу вам сказати, що ви знаєте рідну мову краще за деяких посадовців.
Дякуємо за.
Тому, як зараз стартує нова соціальна програма найкращого мовознавця України пана Миколи Яновича Азарова, яка називається «Досить скигліте, беріть лопату, йдіть працювати». Тому ми вам вручаємо від пана Азарова лопатку, можете долучатися до його проекту. А від нас тримайте лопатку. Дякую.
Дякую за увагу, нехай щастить.
Дякуємо.
Дякую за ваші відповіді. Ми хочемо вам сказати, що ви знаєте рідну мову краще за деяких посадовців. Хоча вони, згідно Конституції України, зобов'язані знати свою рідну мову.
Нещодавно стартував новий проект пана Миколи Азарова, найкращого мовознавця України, котрий називається "Доскільте, беріть лопати, діти працювати". Тож даруємо вам це знаряддя праці, можете долучатися до його проекту і починати вже працювати.
А, спасибо. Так в мене внучка є.
Ой, бачите. Дякую за відповідь.
Так а підождіть.
Бувайте.
Ось сьогодні строку дивився, що там одмінили до 5 числа у етому. До 5 числа у наших учебниках. Значить, викинули Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького і Грушевського.
Зайві, вони зайві.
А за що?
Ну тож тому що не подобається пану Табачнику Шевченко і всі інші.
Це кончені вони.
Згоден з вами повністю.
Багато наших героїв було кидало, тому ми стараємося працювати на вулиці і даримо вам таку стрічку.
Спасибо.
Любіть Україну.